Читаю Євреям, <clears throat> перша глава, перший стих. Послання Євреям, перша глава, перший стих. <clears throat> Бог, многократно и многообразно говоривший издревле отцам в пророках, в последние дни эти говорил нам в Сыне, которого поставил наследником всего, через которого и века сотворил. Ми так багато сьогодні чули за Боже Слово. І можу зачитати, я процитую це слово, навіть прочитаю, де євангеліст Йоанн записав такі слова. Ми добре знаємо, ми так багато чули за Боже Слово. І по історії, по нашому биту, по Слові Божому, люди, особливо Божий народ, який знав Бога, я зауважу, який знав Бога, який вивів Ізраїля з Єгипта, привів Чорне море, все ж жаждали Божє Слово. І я зачитав таке слово, що написано, що Бог многократно и многообразно, говоривший издревле отцам в пророках, в последние дни эти говорил нам в Сыне, которого поставил. І Йоанн в Євангелії, перша глава, теж пише такі слова. І перша глава, 14 стих. «И Слово стало плотью и обитало с нами, полное благодати и истины. И мы видели славу Его, славу как единородного от Отца». Браття і сестри, що я хочу сьогодні сказати нам? Ми християни, ми діти Божі, яких я звертаюся до кожного із нас, тому що ми знаємо Бога, знаємо посланого Ним Ісуса Христа. І я зачитав такі слова, що Бог многообразно говоривший издревле отцам в пророках. Бог говорив до людей все і говорить сьогодні. Але був такий час, може, брат, я буду зачитувати теж ще пару місць Писання, де ми хочемо чути Слово від Господа, тому що люди хочуть чути від Господа Слово. І ми сьогодні чули таку історію, де той сотник сказав Господу: скажи тільки Слово. Скажи Слово. Чоловік жажде, щоб або Петро, який послухався Ісуса Христа і каже, по Слову Твоєму ми закинемо сеті. І по сьогоднішній день, я все знаю так казати, не то, що Слово Боже так говорить, що Бог вчора, сьогодні, повіки тот, що Він не міняється. А я хочу сказати, що людина, яку Бог сотворив по образу і по подобію Божому, вона теж в своїй сущності не міняється, яку її Бог створив всі в своїй повноті і Совершенну, така вона сьогодні, по сьогодні вона є. Вона способна слухати, вона способна отвергати, вона способна приймати рішення, тому що Бог її так створив. Я просто упоминаю таке слово, колись ізраїльський народ, і Бог посилає до пророка Єзекілю, до Божого народу. Каже, ти іди і говори їм моє слово. Дивіться, браття і сестри, слово, яке ми так цінимо, яке ми так жаждемо. Вони говорять, іди говори слово. Вони кажуть, мятежний дом. Вони кажуть, не будуть слухати, що я говорю, тому що вони отвергли. В другому місці там далі говоряться такі слова, що каже, вони, каже, роблять із этого забаву, з Божого Слова. Послушаємо, вони приходять на народне, ну так написано, і на собрання приходять. Я не хочу казати сьогодні нам, до чого я веду. Послушаємо, яке слово вийшло від Господа. Приходять. А коли Бог говорить слово, яке слово, як Він це говорить? І як я хочу це вчути. Послушаємо, яке слово вийшло від Господа. І роблять із этого забаву. А тепер, браті і сестри, Бог колись послав своє слово через Мойсея. Написано, що Слово, закон прийшло через Мойсея, благодать і істина прийшла через Ісуса Христа. Я зачитав таке слово, де Йоанн говорить, що слово стало, дивіться, браті і сестри, слово стало плотью, воно було. Слово, воно було. Бог многократно і многообразно. Але прийшов час, коли Бог говорить, буде говорити, говорить о Сині Своєму. Ми, браття проповідники, навіть брат Міша проповідує і говорить, так ми всі привикли, тому що Слово Боже, ми маємо Біблію, ми цитуємо міста Писання, де Ісусу Навіну було сказані такі слова, що не відходить книга сія закона від уст твоїх, но поучайся в них день і ноч. І ми якби жаждемо, яке слово вийшло від Господа. Ми приходимо на собрання, щоб вчити Слово Боже, щоб прославити Господа. І я хочу просто привести такий пример. І ми в Новому Завіті, де я часто люблю напоминати, цитувати ті слова, що каже, де говориться, Павло говорить, що в Євреям там далі написано, що я заключу з домом Ізраїлем новий завет. Уже, каже, не буде один другого вчити, але, каже, мої закони. Ми піднімаємо Біблію, нам її треба читати. Нам треба приходити в собрання, щоб слухати Слово Боже. Нам треба читати, щоб знати Слово Боже, тому що ми можемо його не знати. Але там написано і такі слова, що каже, вложу закони мої в серце В серце. І я хочу зачитати нам такі слова, де Старий Завіт, закон і пророк, Слово вийшло через Мойсея, благодать і істина прийшли через Ісуса Христа. Але я зачитую такі слова, де колись ще в Старому Завіті є записані в Второзаконні такі слова. 30 глава, теж часто ми їх читаємо, чуємо, але я хочу зачитати 30 глава, де Бог говорить, дивіться, я якби не хотів зауважити, якби поділити Старий Завіт, Новий Завіт, під час закона, благодаті, написано, що і до закона, ну не то, що написано, і до закона люди жили, і в законі, після закона, але Боже Слово до людей. Бог не міняється, Бог одинаковий, і людина одинакова, Бог по-різному говорить до людей. Я читаю таке слово при законі, 11 стих. «Ибо заповедь сия», 30 глава, 11 стих. «Ибо заповедь сия, которую я заповедую тебе сегодня, не недоступна для тебя и недалека. Она не на небе, чтобы можно было говорить, кто взошел бы для нас на небо, и кто и принес бы ее нам, и дал бы нам услышать ее, и мы исполнили бы ее». Дивіться, як це говорить. «И не за морем она, чтобы можно было говорить, кто сходил бы для нас за море и принес бы ее нам, и дал бы нам услышать ее, и мы исполнили бы ее». Якось говориться так, що сам Бог зауважує, тому що Бог є серцевидець, і Він зауважує людям, і Він говорить, що, я читаю далі, «но весьма близко к тебе слово сие, оно, дивіться, в устах твоїх і в серце твоєму, щоб исполнять его». Як це зрозуміти? Я не хочу казати, що не треба читати. Я не хочу казати, що не треба ходити в собрання. Але Боже Слово, воно проникає до розділення душі і духа. І Бог, я думаю, що Бог сам це замітив у людях, і Він говорить такі слова, що каже, не говоріть так, що де є Боже Слово? За морем, хто би нам приніс, а хто би пішов на небо, а може би випросив Слово від Бога, і ми б вчули, та ми б навіть виконували його, тому що, дивіться, не то, що не знають Бога, а говориться, якби люди, які в Ісаї, і так навіть написано, що каже, люди приходять до мене, якби хочуть виконувати, а коли треба виконувати, вони, каже, роблять з того, я говорю вже своїми словами, забаву, не хочуть виконувати. Оно близько к тебе, слово сие, весьма близко, оно в устах твоих и в сердце твоем, чтоб исполнять его.
Я приходжу на це собрання, щоб чути Слово Боже. І колись я вже говорив і просто вспоминаю, брат колись, проповідник Безпалов, він говорив такі слова, що Бог настільки говорить до тебе і до мене, настільки, наскільки я способен слухати. От як я способен слухати, так він говорить і до мене. А ми говоримо, да, може знайти таке містописання. Помните, є таке містописання, де люди будуть ходити і глядати Слова Божого. Є таке місто, є таке місто. Каже, ну його вже не буде. Це дійсно буде вже дефіцит. Не то, що дефіцит, а його не стане цієї благодаті і Божого Слова, каже. Будуть глядати, ходити від моря до моря, але його вже не буде. А сьогодні, і я хочу одну пример навести. Думаю собі, ми маємо Євангеліє, ми маємо закон, ми маємо заповіді, ми маємо Дух Святий, ми маємо Старий Новий Завет, пророки, і де Христос говорить, исследуйте Писання, і Павло говорить, вникай в себя, вникай в учення, занимайся всім постоянно. І думаю собі, ми маємо всі послання, з міста на місто, один брат читає то, навіть один проповідник, декілька місць. Я просто зауважив, колись Павло проповідував слово, і я даже, ну, в різних церквах він проповідував. І він коли не було послання Євангелії навіть не було. І він, коли уходив із церков, там, з Єфес, Колосян, він уходив, він говорив, держіться слова, яке я вам передав. От представте собі, нема послань. Нема послань Колосянам, євреям, Євангелії Матфея, Луки. Нема цього ще. А він залишає церкву. Каже, я предаю вас Богу і благодаті. Так котре це слово? Воно в устах твоїх, воно в серці твоєму. Недобре брат говорив, неправильно, можливо, прочитав. Але Бог бодрствує, я хочу сказати нам, над своїм словом. Він колись послав слово своє до людей, до Божого народу. А давайте я прочитав таку історію, де, можливо, не було Божого народу, де не було людей, люди то були, не було народів, не було поділено, не було грішних, праведних. І я читаю в Битіє таку історію. Я думаю, що ми дуже добре це знаємо, але я зачитаю, коли Бог сотворив чоловіка, жінку, Бог сотворив небо і землю, все сотворяв 6 днів, семий почив. Написано, що він сотворив чоловіка і жінку, двоє людей на землі. Двоє людей на землі. Він сказав їм слово, плодіться, розмножайтеся, управляйте землею. Теж було слово. В яких посланнях? Не в тому річ, Бог послав своє слово. Виконуйте, плодіться, розмножайтеся, володійте землею, тому що земля ваша, для вас дана. І вони це робіть. І каже, теж було сказано і слово, що каже, всіх плоди дерева ви їжте, а цього не їжте.
Де було слово це записано? Браті, де було це слово записано? Що я хочу сказати, ми можемо деколи апелювати, а тут написано і там написано. Слово Боже, де написано було Адамі, де було написано Єві. Він сказав, з дерева, цього дерева ви не можете їсти. І коли прийшов вже Змій і говорив з Євою, а він каже, Бог нам сказав. Вона не говорить, що там написано. І колись Христос коли сказав дияволу, пам'ятаєте, є написано. Я не хочу сказати, що, але колись Бог сказав, Христос дияволу сказав, написано, Господу Богу твоєму поклоняйся, йому одному служи. Але був час, де Бог поставив усно є заповідь. І дивіться, як Бог, що я хочу сьогодні сказати нам, як Бог многократно і многообразно Він говорить людям сьогодні, даже нам. В хорошій проповіді, в хороших піснях. О, файна пісня, і Бог проговорив до мене. Ми так привикли говорити, була хороша проповідь, і Бог проговорив до мого серця. Дивіться, я читаю, коли вже Змій говорить з Євою, і сказав змей жене, 3 глава, я читаю 4 стих, не умрете. Я якби не читаю спершу, але читаю дальше. Но знает Бог, что в день, который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло. И увидела жена, что дерево хорошо для пищи, и что оно приятно для глаз, и вожделенно потому, что дает знание, взяла плодов его и ела, и дала также мужу своему, и он ел. И открылись глаза у них обоих, и узнали они, что наги, и сшили смоковные листья, и сделали себе опоясание. На що я зауважую сьогодні? Дивіться. И услышали голос Господа, Бога, ходящего в раю, во время прохлады дня. Це вже гріхопадіння. Адам і Єва согрішили. Адам і Єва согрішили. Бог, написано, він проходив прохладі дня. Він їм заповів до гріхопадіння, що їсти, що не їсти. Він їм заповів, що вони мають возділувати землю, дати імена всьому, газдувати на землі. А після гріхопадіння написано, що вони учули голос Господа. Я не хочу говорити, колись ми говорили про це, що який голос Господа, бо що я зауважую Божє дійствіє насчет людини. Согрішив Адам і Єва, послухалися дьявола. І Адам і Єва услышали голос Господа, ходящого в раю во время прохлады дня. Чого вони не перестали вчути?
согрішили, гріх вийшов, вони не перестали чути голос Господа, ходящого в раю. І дивіться, и скрылся Адам и жена его от лица Господа Бога между деревьями в раю. Деколи я думаю собі, ну що я зауважую, що Бог вчора, сьогодні повіки той же самий, людина та же сама. Буває, що щось не так станеться, або що. І я зауважую, що після гріхопадіння Адам і Єва, як вчора і третього дня, вони чули голос Господа, і у них Бог мав общення з Адамом і Євою. Я читаю далі. «И воззвал Господь Бог к Адаму и сказал ему, где ты?» Дивіться, пропав голос Господа чи не пропав голос Господа? Перестав Бог говорити з людиною після гріхопадіння. Я думаю собі, один Бог знав, що по сьогоднішній день, що треба буде. Він далі буде говорити, Бог, що каже, я положу вражду. Він предопределив Сина Свого умилостивлення за гріхи наші. Він знав, що чекає його Сина, що його чекає з людьми на цій землі, і він на небі. Але він продовжує говорити до людини. Людина прячеться. А я сьогодні. Бог перестає говорити, тому що я щось неправо зробив учора. Бог не так говорить, тому що я щось не так. Бог не перестає говорити до людини, тому що Він її створив. Тебе і мене створив Господь. Він не перестане ніколи говорити до людини, навіть страшно. Я думаю, що ще сталася рокова трагедія, вікова трагедія сталася на цій землі. Бог створяє планету, небо і землю. Бог створяє все на цій землі. Бог створяє чоловіка і жінку по образу, подобію своєму. Він общається з людиною. І тут трагедія, вікова трагедія. Бог знає, що буде совершатися на цій землі. Адам, где ты? И воззвал Господь Бог к Адаму и сказал, где ты? Он сказал, голос твой, дивіться, я услышал в раю и убоялся, потому что я наг и скрылся. Дивіться, я думаю, що по сьогоднішній день в Новому Завіті при Духі Святому і благодаті людина діє те же саме. Вона коли щось зробить не так, вона коли, тому що написано, що Бог во Христі возвратив нас к своїм начаткам. Я навіть дозволяю так сказати, що Бог сотворив, Бог в Христі зробив так, що як колись совершенних нас, як Адама і Єва. Але як змії він не заборонив підходити, не заборонив Бог змії. Я деколи собі знову думати, чому Бог не заборонив Дьяволу підходити до людини. Бог не заборонив до людини підходити. Бог не заборонив до Ісуса Христа дьяволу підходити. Він не заборонив і до мене, і до вас підходити дьяволу. Але Він підійшов до Єви, Він її спокусив. І вже недавно ми чули ті слова, що в Адамі все умирає, в Христі все оживуть, каже, Адам, він согрішив, але Христос нас, Він не согрішив, Він нас возвратив к новим своїм начаткам, як колись був створений Адам і Єва. Але коли ми щось зробимо не так, жажда Слова Божого нема. Я думаю, що Бог перший. Дивіться, чому я це зачитую, як приклад беру. Бог перший. Адам голос чує. Ми колись давно говорили, що ще слов не було. Возможно, шаги, возможно, вітер. Я не про це хочу говорити. Голос Господа я услышал и убоялся. А Бог говорить: Адам, де ти? Я думаю собі, звертається Бог сьогодні до кожного із нас. Що зробив не так? Що, возможно, не так поступив. Бог не то, що ти маєш дефіцит у слові. Ми закриваємося від Бога. Послушаємо, що скаже Господь. Помните, є написано, Йов, коли ці друзі говорили з Йовом, там є такі слова написані, що Бог говорить однажды. А якщо люди цього не замітять, Він другий раз говорить. Бог, в псалмах є написано, що однажды сказав Бог, я два рази почув. Я хочу сказати сьогодні кожному із нас, ще поки часу того нема, що будуть люди ходити від моря до моря, жаждали слушання слов Господніх, оно в серце твоєму. Я зачитав, я умишлено якби читаю із Старого Завіта, тому що ми привикли, ну не то, що так є Новий Завет, благодать, то все, це був закон. Але навіть при законі Бог казав, що слова мої в серце твоєму. Бог не перестане тобі говорити. Бог не перестане до тебе говорити, перший підходити до кожного із нас, навіть якщо щось не так. Але є проблема у нас, тому що я скрився, як коли я вчув голос Господа. Приходимо в собрання. Я не хочу навіть говорити вже під час собрання, тому що Бог многократно і многообразно. І ще один, коли апостол Павло проповідує, один стих читаю, і ми молимося за наших дітей. В Діяннях є таке ще слово написано, йде. Апостол Павло, коли хотіли його там возвеличити, богами поставити, і ідола з нього зробити, і він говорить такі слова, записані 14 глава Діяння.
Читаю 16 стиха, щоб все не просто сам смысл. Который, то есть Бог, который в прошедших родах попустил всем народам ходить своїми путями. Так зробив Бог, браття і сестри, так зробив Бог. Я думаю собі, ну я теж декілька разів повторяюся, Бог не зміняється. Він до людини має підхід все одинаковий, тому що Він її створив. І попустив людям ходити по своїми путями. Бог і це може дозволити. Хоча, дивіться, хоча не переставав свидетельствовать о себе благодеяниями, подавая нам с неба дожди, времена плодоносные, исполняя пищу и весельем сердца наши. Голос Господа я услышал. При грехопадению я услышал и убоялся. Слышав голос Господа і до гріхопадіння. І я хочу сказати кожному із нас собі, що дефіцит у Божому Слові нема. Бог не перестає говорити, тим більше до свого народу. Він написано, що він попустив людям ходити своїми путями, але він не переставав, навіть в дождя, плодоносні времена. А є в псалмах такі написано, що слова, що блажен чоловік, там говориться, що за діла Божі, то все каже, блажен чоловік, який каже, ну, я говорю своїми словами, який всьому цьому видить руку Божу, а не закривається від Бога. Голос Господа я услышал и убоялся. І Бог говорить до Адама: Адам, где ти? Це були Бог перший іде до нас. Бог настільки говорить до нас, наскільки ми способні слухати Його Слово. Воно весьма близько до нас. Слава Йому навіки. Амінь.